Всім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка моїх бумажних колекцій. І як ви бачите, у нас нова колекція. Я її зробила вчора вечором. Це скейти. Зараз вам покажу. Ось такі перші скейти з кактусом. Ось такий. Ось такий з пепою, з морозивом, з огурчиками. Ось такий з ромашками. І ось такий з Hello Kitty. Я надіюсь, вам сподобається ця колекція. А зараз давай приступимо. Віу! Так, виберемо нашу колекцію спочатку меблі для кімнати. Давайте виберемо ось таке. Тепер давайте виберемо заставки. Я думаю, вибрати ось таке з лимоном. Тепер наша колекція з тему. Давайте виберемо ось цей пакетик. Тепер колекція подарунків, їх лишилось тільки два. Давайте виберемо жовтий. Моя улюблена колекція, що я їм за день. Давайте виберемо бургер. Тепер давайте виберемо колекцію патчів. Я думаю, вибрати ось такий зі смайликами патчі. Тепер, що я думаю? Я хочу вибрати жовтий. Стікери на рюкзак. Виберемо з зірочками. І, звичайно, наша нова колекція. Давайте виберемо пакетик. Ось такий. Ну і приступаємо. Піу! Ось такі у нас пакетики на вибір. Давайте приступимо. Перше ми вже почали з мозку, так що давайте відкриємо його.
У нас попався ось такий сонячник. Давайте його приклеїмо. Під номером два. Ось такий красивенький. Тепер гортаємо другу колекцію. І це у нас патчі. Давайте візьмемо нашу патчу зі смайликами і її відкриємо. Я сама не пам'ятаю, що там за патча, так що давайте перевіримо. Не відкривається. О. У нас попалась ось така патча з авокадо. Давайте її приклеїмо. Під номером шість. Ой. Наступне у нас подарунки на день народження. Відкриваємо наш подарунок. Так ефектно відкрила. У нас попалося серце. Найкраще, щоб до нас прийшов гость і подарував наше серце. Під номером п'ять. Тепер у нас колекція з Тему. Відкриваємо наш пакетик. І у нас попався ось такий смурф. Прикольненький. Приклеїмо його під номером п'ять. Тепер колекція заставки. Беремо нашу заставку і відкриваємо. У нас попалась заставка ось така лимонова. Приклеїмо під номером чотири. Ви зараз п'ять або чотири номери, ви замітили? Так, далі наклейки на Крокс. Тут наклейка пропала. О, воно.
Так, давайте приклеїмо. Перше відкриємо. Прям інтересно, що там попадеться в нас. О! Теж оранжева наклейка. Як нам повезло. <laughs> Написано Тему. Значить, цей крок з Тему. Клас. Давайте його приклеїмо. Під номером один біля нашої апельсинки. Так, тепер меблі до хати. Там того разу у нас попалася ось ця хмаринка. А зараз у нас попадеться, давайте перевіримо. Клей щось поганий. І раз, два, шість. Сюди. Раз, два, три. Ось така картина з пташкою. Давайте відкриємо. Зараз відкриємо. Блін. Приклеїмо нашу картину. Ой. Ось так. Так, тепер що я їм за день? Мусор, мусор. Там того разу у нас попала шаурма. А тепер відкриваємо наш бургер за котлету. У нас попалось ось такий маршмеллоу двохсторонній під номером один. Ну і, звичайно, наша нова колекція. Зараз її відкриємо. Ось така у нас сторінка. Давайте відкриємо наш скейт. І у нас попався ось такий скейт з багато різними деталями. Відклеїмо. Цього разу я вирішила зробити колекцію з пергаментом.
Ось така прикольна. Під номером п'ять.
Під номером шість.
Приклеїмо. Мені дуже подобається ось така колекція з пергаментом. Тому все-таки давайте відкриємо іще один скейт. Давайте зробимо так, що кожну нову колекцію ми будемо відкривати перший раз два пакетика. І давайте відкриємо. Навіть не знаю, який вибрати. Давайте виберемо ось такий з Пепою. Позбираємо це все. І відкриваємо. Мені шкода пакетика, так що давайте ось так. Оп. Ну, більш-менш. Ой. У нас попався ось такий скейт з пончиками. Давайте їх приклеїмо під номером два. Ну, мені прям дуже подобаються такі, такі колекції. Ось такі в нас скейти. Цього разу я дуже постаралась, так що надіюсь, вам сподобається ця колекція. Всім пока-пока!